Ще такого рецепту заготовки в мене не було, а й даремно. Готуємо фрукти в желе на зиму. Це неймовірно смачно, дуже просто, ароматно. Рекомендую вам зберегти цей рецепт, обов'язково приготувати. Ви так зможете зберегти справжній смак літніх ягід та фруктів взимку. Повірте, це смакота. Желе готуємо, як зазвичай, за рецептом, як написано на упаковці, але додаємо туди желатин та цукор.
Це дуже класний рецепт.
Заливаємо гарячою водою, нехай розчиняється желатин, а тим часом я наріжу фрукти. Мене пригостили такими неймовірно смачними домашніми персиками. Я їх нарізаю невеличким кубиком, взагалі фрукти можна брати будь-які. Я бачила, що навіть і диню консервують так, але мені здається, що персик найсмачніший. І лохина мені сподобалася, але персик просто, просто неймовірний. Я беру баночки, можна брати будь-які. Мені здається, що такий невеличкий порційний найкращий варіант, і додаю улюблені фрукти. У мене сьогодні це персики та лохини. Щось комбіную, десь взяла просто персики, десь тільки лохину, десь те і те. Але вже за смаком, які в мене були, ті й взяла. Далі дивіться, можна брати півлітрову баночку, а можна, знаєте, що я тако собі думаю? Класно було б взяти і таку баночку, знаєте, від дитячого харчування маленьку, якраз порційну для діток достали і смакота. Заливаю желе, не треба чекати, щоб воно повністю охололо, воно в мене ще теплувате. Прикриваю кришками, я відразу ж так закручую, це в мене єврокришки. І відправляю в каструлю, в якій буду це все стерилізувати. Дно обов'язково застилаємо рушничком, заливаю водою і з моменту закипання такі маленькі баночки, у мене по 350 мл, я стерилізувала з моменту закипання 5 хвилин. Через 5 хвилин виймаємо, даємо охолонути. Я відправила ще на годинку в холодильник, щоб показати вам, як захололо. Але зберігається така консервація дуже гарно просто в кладовці, де у вас є місце. Маєте місце в холодильнику, зберігайте там. Маєте місце в кладовій, зберігайте там. Я відправила туди, де вся консервація, подивіться, цілі фрукти в смачному ароматному желе. Знаєте, я хочу ще, мабуть, зробити декілька порцій, але буду вже брати просто компот. Якщо в мене вийде, з класними пропорціями обов'язково напишу або більш детально розкажу в себе в інстаграм, тому переходьте, там багато цікавої інформації. Посилання на мій інстаграм залишу в описі під цим відео. Ну а ви, друзі, зберігайте цей рецепт, готуйте, смакуйте разом з нами і напишіть в коментарях, як вам така ідея, можливо, ви вже раніше робили фрукти в желе на зиму.